Усім привіт! Сьогодні я вирішив зробити відеопосібник для нових гравців Red Dead Online. Я розповім вам, як заробити купу грошей, запастись золотими злитками для того, щоб ви одразу змогли придбати крутий одяг, зброю, коня та всі апгрейди. Також розповім, як прокачати вашого персонажа, щоб ви швидше відкрили нові можливості у грі та заблоковані предмети. Тому давайте назвемо це відео «Швидкий старт». І для того, щоб відео було максимально цікавим і не занадто довгим, я зробив покроковий посібник, про який розповім в загальному, і залишу підказки у відео та посилання у описі для кожного пункту окремо. І так переходимо до посібника. Крок перший. Нафармити карту озера Ізабела. Наступним кроком буде фарм золотих злитків та грошей за допомогою карти, яку ми здобули. Крок третій. Проїдемось по магазинам та купимо доступну зброю, одяг та коня. Далі відшукаємо мадам Назар і купимо роль колекціонера. Крок п'ятий. Будемо фармити досвід та додаткові кошти. І останній крок – насолоджуємось грою. Останній крок найважливіший. Без нього у вас не вийде швидкого старту. І так поїхали. Нам потрібна карта озера Ізабела. Наш шлях розпочнеться неподалік Блеквотеру, біля річки Монтана. Ми повинні розмістити наш табір у локації станції Флатнек і розпочати гліч з фарму карт скарбів. Підказку залишаю у правому верхньому кутку. Фармимо до тих пір, поки не отримаємо карту озера Ізабела. Крок другий. Тут нам потрібен тімейт. Завдання в нього не складне – просто стояти. Прибувши на озеро Ізабела, розпочинаємо гліч з фарму золотих злитків та грошей. Для цього спавнимо скриню у потрібному нам місті. Підриваємо її. Далі у нас п'ятнадцять хвилин пробіжка і приємна нагорода на фініші. Крок третій – шопінг. Тут ви купуєте все, що вам подобається. Тільки обов'язково покращіть зброю, встановивши усі компоненти.
If weren't for all the bounties running around New Hanover, I'd be out of business.
У наступному кроці нам потрібно придбати роль колекціонера у мадам Назар. Знайдіть її розташування на карті і направляйтесь до неї.
Після того, як ми придбали роль, переходимо до п'ятого кроку. Фармимо досвід та гроші за допомогою глічу на колекційні предмети. Гарний спосіб для підвищення свого рівня та прокачки ролі. Друзі, попереду у нас багато цікавого контенту, тому не забудьте підписатись на канал і кинути в мене вподобайкою. Ну і найголовніший останній крок – насолоджуйтесь грою. Наразі у мене все. До зустрічі у наступному відео.